Блокування на польському кордоні. Блокування, блокування. Мене найбільше хвилює, знаєте, як розказував, я недавно дивився, єромонах Єронім, отець Юрій, так я його знаю. Він розказував за цю справу, мені дуже то все сподобало, що то, що там собі політичні ігри, це одно, але коли висипають хліб на землю, це вже є дуже серйозно. Це є бунт проти Бога, знаєте? Бо тому що зерно, яке там із тих з вагонів висипали, з машин там висипали, так? На землю. Я знаю, як мене бабка вчила, що Васильку, якщо хлібчик впав на землю, треба перехреститися і поцілувати, бо це є дар Божий. Це є символ людської праці і Божого благословення. Хліб — це не просто газдині спекла хліб, та й все, та й все дуже добре. Щоб хліб був на столі, треба в поле напрацюватися. Треба зібрати той хліб. А щоб його зібрати, треба, щоб Бог поблагословив, би було сонечко, коли треба, аби дощик падав, коли треба. Без Бога ти той хліб не виплекаєш. Хліб — це є символ співпраці Бога і людини. Тому хліб святий. І потім треба його змолоти, ще по-людськи треба змолоти, на доброму млині. Аж потім хліб. І то печи треба правильно напалити, треба добре замісити, аби добре вистояло. Тобто хліб — це є праця Бога і людини спільно. Ми молимося: «Хліб наш насущний дай нам сьогодні». Розумієте? І тому поняття хліб — це святе. І тому бабка каже: «Василько, упав хлібчик, перехрестився, підняв, поцілував і поставив на стіл». Пошану до хліба нас вчили, і ми маємо дітей вчити. Бо якщо ми засвідчимо Богові не пошану до хліба, будемо мати кару. Будемо мати кару. І ця кара буде дуже велика. Але мене дуже, знаєте, що хвилює? Польща, якщо порівняти з нами, то є християнська держава. Розумієте, то є католицька держава. Там 90% католиків у Польщі, люди. Як дивиться влада на то, як дивиться церква на то? Оце є страшне. Оце є страшне. Що видно, що там є елемент Злого Духа.
Але це не означає, що всі поляки такі. Ми зараз тільки налагодили ті довговікові відносини між Україною і Польщею. І це треба берегти, бо відносини Божі – це є то, на що Бог нас благословляє, щоб ми жили в мирі з усіма народами, а тим більше з сусідами. Що робити нас з північним сусідом? Він показав, хто він є. І Біблія каже, нехай буде для тебе як митар і паганин. Не хочу з тобою нічого мати. Так як з дідьком, розумієш? Пам'ятаєте, я вам розказував за Ісуса Христа в пустині. Що Він першу спокусу робив до Ісуса Христа? Видиш камінь, каже, давай переміни його в хліб. Бачите, значення хліба. Перемінив хліб. І що каже Ісус? Ні. Ну, знаєте, камінь раз і перемінив хліб. Без праці, без старання. Щоб зневажити значення хліба. Бо ви думали, може, що Христос був голодний та хотів їсти, а диявол каже, а де зроби собі хліб та й наїшся. Ні, це для того, щоб зневажити отой союз між Богом і людиною. Бо хлібчик – це є наслідок Божого благословення і людської праці. Бог благословить, дощик паде, сонечко світить, вітер запилює, воно росте, а людина працює. Хліб – це є символ співпраці Бога і людини. А диявол хоче то все знівечити, звести. Бери камінь, перетвори на хліб, ти будеш їв. Це є дуже серйозні речі. І якщо ще хтось не вміє відноситися до хліба, то кажу вам. Кажу це лише для того, щоб ви навчилися і переглянули своє відношення до хліба. Не відношення до наших братів, поляків, за яким ми щиро вдячні, за ту велику поміч, яку нам дали, за те, що приютили наших людей, які бідні тікали, тікали звідси, рятувалися, розумієте? І тому полякам велика дяка, дай їм Боже здоров'я і нехай Бог винагородить. А за це говорю лише заради того, щоб переглянути наше відношення до хліба. Може, в нас вина, може, ми його не цінили. Дітей своїх навчіть, самі навчіться. Що таке хліб? Це символ співпраці Бога і людини. Як старі люди казали, аби був хліб на столі і до хліба. Але саме головне хліб, бо хліб – це є ознак того, що голоду вже нема. Казала бабка Процька, хліб і вода, нема голода.